Термінові новини з Харківщини. Там російські окупанти зайшли на околиці Вовчанська. Вітаю вас, шановні друзі. Одразу вам кажу, якщо ви жертва єдиного телемарафону, можете далі не дивитись, тому що вам тут буде нецікаво. Журналіст Юрій Бутусов заявляє, що сьогодні, тринадцятого травня, противник протягом дня зав'язав бої у прикордонних селах Глибоке та Стариця на Харківському напрямку. Але зайняти села повністю не вдалося, за них точаться важкі бої. Також ворог намагався просунутися на село Липці, але до села дійти не зміг. І ось саме важливе, на напрямку Волчанська ворог зайшов на околиці Волчанська, на крайній вулиці та на Вовчанський м'ясокомбінат. Але місто практично повністю залишається під нашим контролем, просуватись вглуб ворогу не дозволили. Повністю всю заяву Бутусова я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А тепер давайте послухаємо, що заявляє представник Головного управління розвідки Юсов. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що наступ росіян у Харківській області йде за графіком і запропонували солдатам Р Ф здаватися в полон. В той час, коли солдати Р Ф захоплюють один населений пункт за іншим, вони кажуть, все йде за графіком і запропонували їм здаватися в полон. Можна сказати, що дії ворога на цьому напрямку почалися за графіком, який був відомий, про який були проінформовані Головне управління розвідки. Ну, коротше кажучи, всі про все знали, але є графік, і саме за цим графіком ворог починає просуватися в сторону Харкова. Також, друзі, звертаю вашу увагу, що є військові, які воюють зараз на харківському напрямку, вони на передовій, але є військові, які розказують реальну картину, а є військові, які відробляють провладні гроші, тому що коли йде війна, кожен заробляє так, як він може. І я вже сьогодні неодноразово бачив відео і дописи в соціальних мережах військових, які дійсно там на Харківщині, і вони кажуть, ось є оборонні укріплення, все класно, тут все є, все нормально. А є інші військові, які розказують реальну картину. Один із них Денис Ярославський. До речі, це той самий Денис Ярославський, який минулого року під час оборони Бахмута, коли в прямому ефірі єдиного телемарафону ведуча його запитала провокативне таке питання, а що правда про м'ясні штурми росіян? І він каже, ви розумієте, що м'ясні штурми, вони того і називаються м'ясними, тому що люди гинуть з обох боків. І ми так само е, втрачаємо дуже багато наших військових. І тоді ведуча просто не знала, що відповісти, тому що подібних заяв ще не було в, в ефірі єдиного телемарафону. А потім Денис Ярославський якось зник з прямих ефірів єдиного телемарафону. І ось що він заявляє в своїх соціальних мережах. Е, Писав він російською мовою, тому зачитую мовою оригіналу. Простите за эмоции, я не хотел об этом писать, но это не укладывается в голове. Мы отбили Харьковскую область в сентябре двадцать второго года, отогнали русских за Можайск, положили лучших ребят. Всеволод э, Кожемяка показал вам кордон из сетки рабицы Яценюка, на который спиздили не один ярд. Я был уверен, что следующие миллиарды пойдут на укрепление этого кордона, но нет. Первой линии как не было, так и нет. А ведь президенту кто-то влил в уши, что область укреплена. Подставили его. У меня, блядь, дежавю. Мы опять отбиваем Стрелечье и Волчанск. Что это? Саботаж? Тупое воровство? Кто за это ответит? Все военные, кто два года назад возвращали область, сейчас в ахуе. Почему так? Вот вам первая линия. Русские тупо пешком в нее зашли.
Ось так от Денис Ярославський прокоментував відсутність оборонних укріплень на Харківщині. Але провладна пропаганда одразу записала вже його в зрадники і згадала, що десь колись він там ходив на проросійські шоу і спілкувався з незрозумілими людьми. Ну, тобто все за стандартною традицією. Якщо ти щось намагаєшся казати проти діючої влади або хоч якось її критикувати, то ти або розганяєш російське ІПСО, або працюєш на ворога. І неважливо, скільки ти воюєш, захищаючи Україну, скільки ти отримав поранень, скільки ти втратив своїх побратимів, ти маєш казати лише те, що говорить пропаганда.